Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! У складі однієї зі штурмових бригад Збройних сил України сформували танковий підрозділ. Кадри з бойовими машинами нещодавно показала прес-служба бригади у своїх соцмережах. Судячи з кадрів, бригаду озброїли модернізованими основними бойовими танками Т шістдесят чотири Б В. У бригаді заявили, що танковий підрозділ уже готовий виконувати перші бойові завдання. Це модифікація радянського основного бойового танка Т шістдесят чотири. Ця модель отримала, зокрема, навісний динамічний захист контакт, тепловізійний приціл та сучасні прилади спостереження. Міністр оборони Великої Британії оголосив, що Британія виділила триста двадцять п'ять мільйонів фунтів на закупівлю понад десяти тисяч дронів для Збройних сил України. Про це йдеться в повідомленні уряду Великої Британії. Це на сто двадцять п'ять мільйонів більше за оголошену раніше суму, серед яких більшість еф пі ві-дрони, тисячу ударних безпілотників, а також розвідувальні та морські дрони. Нагадаємо, що Велика Британія разом з країнами-партнерами, зокрема Сполученими Штатами, працюють над створенням автономних дронів для України, які можуть працювати в режимі рою. Литва передала Збройним силам України партію артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це йдеться в повідомленні Міністерства національної оборони Литви. Як сказав міністр національної оборони Литви, ми передаємо те, що зараз найбільше потрібно Україні. Ми чуємо їхні прохання і продовжуємо нашу підтримку. Норвегія виділила сто п'ятдесят три мільйона доларів на чеську ініціативу щодо закупівлі вісімсот тисяч артилерійських боєприпасів для України. Відповідну заяву нещодавно зробив прем'єр-міністр Норвегії. Як він сказав, Україна терміново потребує великої кількості артилерійських боєприпасів. Сьогодні ми вирішили виділити один мільярд шістсот мільйонів норвезьких крон на ініціативу під егідою Чеської Республіки, щоб якнайшвидше забезпечити Україну снарядами. Уряд Норвегії приєднався до коаліції П П О, в межах якої підтримує Україну зенітними системами, ракетами та авіацією. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Королівства Норвегія. Як сказав міністр оборони Норвегії, для Норвегії цілком природно бути частиною такої коаліції П П О. Норвезькі системи НАСАМ щодня роблять свій внесок у порятунок життів українців.
Приєднання до коаліції протиповітряної оборони має збільшити внесок Норвегії у загальну допомогу, якої Україна так потребує. Норвегія також бере участь у морській коаліції та коаліції еф шістнадцять. Президент України присвоїв ім'я гетьман Іван Виговський другому корвету класу «Ада», який зараз будується для військово-морських сил Збройних сил України. Про це він повідомив на борту корвета у Туреччині. Урочисте закладання другого корвету відбулося в серпні торік на суднобудівному підприємстві в Стамбулі. Всі роботи з будівництва судна здійснюються за укладеним в угоді графіком. Відомо, що конструкцію корвета змінювали на прохання українських військово-морських сил. Серед цих змін силова установка та вертикальні пускові установки зенітних ракет. Новий український ударний дрон пройшов випробування своїх характеристик. Про це нещодавно повідомили в армії дронів. Зв'язок управління працює попри вплив засобів РЕБ. Діапазон зв'язку безпілотника становить п'ятдесят кілометрів, максимальне бойове навантаження три кілограма, відео на альтернативній частоті. Зазначається, що прототип українського дрона має летюче крило та запускається з катапульти, при цьому Б П Л А доволі швидко набирає швидкість і висоту. В Україні ввели в експлуатацію нову лаву з видобутку вугілля, яка дасть можливість отримувати майже один мільйон тонн вугілля. Про це нещодавно повідомила прес-служба української компанії. Зазначається, що запаси лави завдовжки двісті сорок два метри становлять дев'ятсот дев'яносто три тисячі тонн вугілля. З цього забою гірники планують видобувати до двох з половиною тисяч тонн вугілля на добу. Очікується, що відпрацювання запасів лави триватиме понад рік. На Тернопільщині українська компанія збудує завод великогабаритних залізобетонних конструкцій. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Зараз практично завершили дев'яносто відсотків всіх необхідних процедур для початку будівництва. Будівництво заводу принесе приблизно один мільярд гривень інвестицій та створить понад сто п'ятдесят нових робочих місць. Компанія «Інвестор» є одним з провідних українських виробників залізобетонних конструкцій з великими виробничими потужностями. Після переходу під державне управління компанії «Укрнафтобуріння» вдалося збільшити добовий видобуток на двадцять відсотків. Про це повідомляє прес-служба компанії. Таких результатів вдалося досягти завдяки запуску компресорної станції. Середньодобовий видобуток газу до переходу у державне управління був один мільйон двісті п'ятдесят тисяч кубів на добу. За період з дванадцятого липня по перше грудня цей показник склав півтора мільйона кубів. Конденсату було сто п'ятнадцять тонн на добу, державний менеджмент зробив сто шістдесят п'ять тонн.
Упродовж лютого український автопарк поповнили три тисячі дев'ятсот двадцять чотири авто на акумуляторних джерелах живлення, що майже у два з половиною рази більше, ніж у лютому дві тисячі двадцять третього. Зазначається, що основну масу зареєстрованих за місяць електромобілів становили легкові авто. Найпопулярнішим електромобілем місяця став Volkswagen ай ді чотири. Загалом з початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли сім з половиною тисяч електромобілів, що в два з половиною рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Україна отримає перший транш у розмірі чотири з половиною мільярда євро вже в березні, а другий у розмірі півтора мільярда євро надійде у квітні. Про це нещодавно повідомив виконавчий віце-президент Європейської комісії. Як він сказав, ми вже остаточно доопрацьовуємо механізм підтримки України. Нагадаємо, Євросоюз надасть Україні протягом наступних чотирьох років п'ятдесят мільярдів євро. Україна та Іспанія спільно впроваджують технологію автоматичної зміни колісних пар вантажних вагонів. Вже підписаний відповідний меморандум про співпрацю. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Інноваційна технологія, розроблена в Іспанії для зміни колії, буде адаптована в Україні для автоматичного регулювання колісних пар. Технологія дозволить автоматично змінювати ширину колісних пар вантажних вагонів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.